Кришнадаса Кавіраджа Госвамі, яку для нас доставив і переклав його божественна милість Абхай Чаранарвінда Бхактиведанта Свамі Шрила Прабхупада. І це у нас стовбур, гілки та галузки дерева Чайтаньї. Це Аді-ліла, десята глава, нагадую. Джай Джай Шрі Чайтанья, Джай Нітянанда, Джай Двайта Чандра, Джай Гаура Бхакта Врінда. Джай Джай Шрі Чайтанья, Джай Нітянанда, Джай Двайта Чандра, Джай Гаура Бхакта Врінда. Так, одинадцята гілка, молодший брат Дамодари Пандіта, був відомий як Шанкара Пандіт. Його називали капцями Господа. Садашива Пандіт, дванадцята гілка, завжди прагнув служити лотосовим стопам Господа. На його щастя, Господь Нітянанда, прийшовши до Навадвіпи, жив у нього вдома. Тринадцятою гілкою був Прадюмна Брамачарі. Він поклонявся Господу Нрісімхадеві, і тому Шрі Чайтанья Магапрабху перейменував його на Нрісімхананду Брамачарі. Нараяна Пандіт, чотирнадцята гілка, визначний і дуже великодушний відданий, не знай, не знав іншого притулку, окрім лотосових стіп Господа Чайтаньї. П'ятнадцятою гілкою був Шріман Пандіта, що незмінно служив Господу Чайтаньї Магапрабху. Він завжди носив смолоскип, коли Господь танцював. Шукламбарі Брахмачарі, що був шістнадцятою гілкою, <clears throat> надзвичайно щастило, тому що <clears throat> Господь Чайтанья Магапрабху жартома чи навсправжки, навсправжки просив у нього поїсти, а іноді силою вихоплював у нього їжу і з'їдав. Нандана Ачар'я, сімнадцята гілка дерева Господа Чайтаньї, знаменитий тим, що в його домі іноді ховалися двоє прабу, тобто Господь Чайтанья та Нітянанда. Мукунда Дата, однокласник Господа Чайтаньї, був ще одною гілкою на дереві Чайтаньї. Господь Чайтанья танцював під його спів. Шрі Мукунда Дата народився в районі Чаттаграма в селищі Чхангара, яке нині підпорядковане поліційному відділку в Патії. Це селище лежить на відстані десяти крош, понад тридцяти кілометрів від дому Пундаріки Відянідхі. У Гаура Ганадеші Діпіці сто сорок сказано: у Враджі було двоє чудових співаків на ім'я Мукун Мадхукантха та Мадхуврата. У Чайтанья Лілі вони з'явилися як Мукунда й Васудева Дата, співаки в чолі, е, в почті, співаки в почті Господа Чайтаньї Магапрабху.
<clears throat> Мадхуканта та Мадхуврата. Це були во Враджі, а у Чайтанья Лілі Мукунда і Васудева. Коли Господь Чайтанья вчився, Мукунда Дата був його однокласник, і вони часто заводили між собою суперечки з логіки. Іноді Господь Чайтанья Магапрабху вдавався в суперечці з Мукунда Датою до логічних хитрощів. Це описано у Чайтанья Бхагаваті, Аді Канді, глава, главах сьомій та восьмій. Коли Господь Чайтанья Магапрабху повернувся з Гаї, Мукунда Дата тішив Господа, читаючи з Шрімад Бхагаватам вірші про Крішна Лілу. Завдяки його зусиллям Гададгара Пандіт став учнем Пундаріки Відянітхи. Ще раз. Коли Господь Чайтанья Магапрабху повернувся з Гаї, Мукунда Дата тішив Господа, читаючи з Шрімад Бхагаватам вірші про Крішна Лілу. Завдяки його зусиллям Гададгара Пандіт став учнем Пундаріки Відянітхи, за що йдеться у Чайтанья Бхагаваті. Мадх'я Канді, главі восьмій. сьомій, пробачте. Магапрабху танцював на подвір'ї Шріваси Прабху під спів Мукунди Дати, а коли Господь Чайтанья на двадцять одну годину поринув в екстатичний стан Сата Прахарія, розпочалося це зі співу Мукунди Дати. Якось Господь Чайтанья Магапрабху виляв Мукунду Дату, вилаяв Мукунду Дату, називаючи його Кхададжатхія Бета за його часті відвідини збирань, зібрань всіляких невідданих. Про це розказано у Чайтанья Бхагаваті, Мадх'я Канді, главі десятій. Коли Господь Чайтанья Магапрабху перевдягнувся богинею процвітання, щоб танцювати в домі Чандра Шекхари, першою, першу пісню почав Мукунда Дата. Перед тим, як Господь Чайтанья відкрив своє бажання зректися світу, він спочатку пішов до Мукунди Дати, але тоді Мукунда Дата попросив його ще кілька днів проводити санкіртану, а вже потім прийняти саньясу. За це розказано у Чайтанья Бхагаваті, Мадх'я Канді, главі двадцять шостій. Нітянанда Прабху повідомив Гададхару Пандіту, Чандрашекхару Ачар'ю та Мукунду Дату, що Господь Чайтанья зрікається світу, і вони всі разом вирушили до Катви, щоб влаштувати кіртан і підготувати Господи, Господу Чайтаньї все потрібне для церемонії прийняття саньяси.
Ще раз. Нітянанда Прабху повідомив Гададхару Пандіта, Чандра Шекхару Ачарі та Мукунду Дату, що Господь Чайтанья зрікається світу, і вони всі разом вирушили до Катви. Угу. Господь Нітянанда був організатором. <laughs> Да. Після того, як Господь прийняв саньясу, всі вони пішли за ним. Насамперед Шрі Нітянанда Прабху, Гададхара Прабху та Говінда, які супроводжували його аж до Пурушотама Кшетри. Опис цього можна знайти в Шрі Чайтанья Бхагаваті, Антя Канді, главі другій. У Джалешварі Нітянанда Прабху зламав посох саньяси, що належав Чайтаньї Магапрабху. Мукунда Дата був присутній при тому. Він щороку приходив з Бенгалії до Джаганатхапурі побачитись із Господом Чайтаньєю. Васудева Дата, дев'ятнадцята гілка дерева Шрі Чайтаньї. Це велика особистість і дуже близький відданий Господа. Його якості не вдалося б описати навіть тисячами вуст. Васудева Дата, брат Мукунди Дати, також жив у Чаттаграмі. У Чайтанья Бхагаваті сказано: Янра Стхане Крішна Хая Апане Вікрая. Васудева Дата був такий могутній відданий, що купив самого Крішну. Васудева Дата жив у домі Шріваси Пандіта. Як сказано в Чайтанья Бхагаваті, Господь Чайтанья Магапрабху був так задоволений Васудевою Датою і так його любив, що не раз повторював: «Я просто належу Васудеві Даті. Моє тіло призначене тільки для задоволення Васудеви Дати, і він може продати мене кому завгодно». Господь тричі присягнувся в цьому і запевнив, що це істина, і що ніхто не повинен у цьому сумніватись. Мої любові віддані, любі віддані, сказав він, я кажу вам правду, моє тіло призначене передусім для Васудеви Дати. Васудева Дата дав посвяту Шрі Ядунандані Ачарі, духовному вчителю Рагунатхи Даси, що згодом став відомий як Рагунатха Даса Госвамі. За це сказано в Чайтанья Чарітамриті, Антя Лілі, шостій главі, сто шістдесят першій вірші. Васудева Дата витрачав гроші надто щедро, тому Господь Чайтанья попрохав Шивананду Сену стати його саракхелою, секретарем, щоб обмежувати його надмірні витрати. Васудева Дата так співчував живим істотам, що хотів взяти наслідки усіх їхніх гріхів на себе, щоб Господь Чайтанья їх усіх звільнив. Це описано в п'ятнадцятій главі Мадх'я Ліли Чайтанья Чарітамрити у віршах сто п'ятдесят дев'ятого по сто вісімдесятий.
<clears throat> Шріла Бхактісіддханта Сарасваті Такур пише в Анубаші: біля залізничної станції Навадвіпа є станція Пурвастхалі, а за півтора кілометри від неї розкидається селище Мамагачхі, в якому народився Вріндавана Даса Такур. Там стоїть храм Мадана Гопали, що його заснував Васудева Дата. Опіку над цим храмом взяли віддані Гаудія Матхи, і Сева Пуджа там перебуває на хорошому рівні. Мамагачхі щороку відвідують всі прочани, які роблять Навадвіпа Парікраму. Ще раз. Бхактісіддханта Сарасваті в Анубаші пише: біля залізничної станції Навадвіпа є станція Пурвастхалі, а за півтора кілометри від неї розкидається селище Мамагачхі, в якому народився Вріндавана Даса Такур. Там стоїть храм Мадана Гопали, що його заснував Васудева Дата. М-м. Опіку над цим храмом взяли віддані Гаудія Матхи. Ха, цікаво. І Сева Пуджа там перебуває на хорошому рівні. Мама Гачхі щороку відвідують усі прочани, які роблять Навадвіпа Парікраму. Відколи Шріла Бхактісіддханта Сарасваті Такура започаткував щорічну Навадвіпа Парікраму. Храм гарно доглянутий. Шріла Васудева Дата Такура хотів відстраждати за гріхи всіх людей світу, щоб Чайтанья Магапрабгу їх звільнив. Отаке співчуття. Двадцята гілка дерева Чайтаньї – це Харідаса Такур. Його вдача дивовижна. Щодня він несхибно повторював святе ім'я Крішни триста тисяч разів. Безперечно, повторювати триста тисяч святих імен Господа – це диво. Жодна звичайна людина не може повторювати святе ім'я стільки разів. Тож імітувати поведінку Харідаса Такура не слід. Однак дуже важливо, щоб кожен виконував якусь свою обіцянку повторювати певне число мантр Харі Крішна. Тому в нашому товаристві ми визначили, що всі наші учні повинні щодня повторювати на чотках щонайменше шістнадцять кіл мантри Харі Крішна. Щоб повторювати Харі Крішна на високому рівні, треба робити це без образ. Механічне повторення не таке могутнє, як повторення святого імені без образ. У Чайтанья Бхагаваті Аді Канді, главі другій, сказано, що Харідаса Такура народився в селищі Будгана, проте за якийсь час оселився на березі Ганги у Пхулії, поблизу Шантіпури. Опис того, як його карав мусульманський правитель, наведений в шістнадцятій главі Аді Канди в Чайтанья Бхагаваті, дає можливість зрозуміти, який смиренний був Харідаса Такур і як він здобув безпричинну милість Господа. У виставах, які влаштовував Господь Чайтанья Магапрабху, Харідас Такура грав роль начальника поліції. Коли він повторював Махамантру Харі Крішна, В Бенаполі його випробовувала сама Майя Деві. Відхід Харідаси Такура описано в одинадцятій главі Антя-Ліли Чайтанья Чарітамріті. Чи Харідаса Такура справді з'явився у селищі Будгана, що належить до району Кхулни, остаточної певності немає. Раніше це селище було в районі двадцяти чотирьох парган у частині Сатакшира. Отакі новини з духовного світу у нас тут. Трансцендентним якостям Харідаси Такура немає кінця. Тут я згадую тільки крихітну частку його якостей. Він був така піднесена особистість, що Адвайта Госвамі, виконуючи церемонію шрадга для свого батька, почастував його першим. Хвилі його добрих якостей подібні до якостей Прахлади Махараджа. Коли його мучив мусульманський правитель, він навіть не насупив брови. Коли Харідаса Такура покинув тіло, Господь сам взяв його тіло на руки і танцював з ним у великім екстазі. Шріла Вріндавана Дас Такур яскраво описав розваги Харідаса Такура в Чайтанья Бхагаваті. Про все, чого він не описав, я спробую розповісти далі у цій книзі. Одне відгалуження Харідаса Такура складали жителі Кулінаграми. Найважливіший з них Сатяраджа Кхан чи Сатяраджа Васу, на якого пролилася уся милість Харідаса Такура. Сатяраджа Кхан був сином Гунараджі Кхана і батьком Рамананди Васу. Одної чатурмасі Харідаса Такура жив якийсь час у селищі Кулінаграма, повторюючи святе ім'я Махамантру Харі Крішна, і являв свою милість членам родини Васу. Сатяраджі Кханові доручили постачати шовкові мотузки для божества Джаганатхи на фестиваль Радха-ятри. Мадх'я Ліла у главах п'ятнадцятій та шістнадцятій розповідає про те, як Шрі Чайтанья Махапрабху відповідав на його запитання щодо обов'язків сімейних відданих. Селище Куліна Грама лежить за три кілометри від станції Джауграма на Ньюкортській залізничній лінії Гаура-Бурдван. Господь Чайтанья Махапрабху прославляв жителів Кулінаграми і казав, що йому дуже дорогий навіть пес Кулінаграми. Такі новини. Секундочку. В принципі, можна вимикати світло.
Мурарі Гупта, двадцять перша гілка дерева Шрі Чайтаньї Магапрабху, був скарбницею любові до Верховного Бога. Від його великого смирення та покори в Господа Чайтаньї тануло серце. Шрі Мурарі Гупта написав книгу Шрі Чайтанья Чаріта. Він походив із родини вайді лікарів у Шрі Хаті, рідного краю батька Господа Чайтаньї, і пізніше оселився у Навадвіпі. Для Шрі Чайтаньї Магапрабху він належав до покоління старших осіб. У домі Мурарі Гупти Господь Чайтанья проявив свою форму Варахи, за що розказано в Чайтанья Бхагаваті, Мад'я Канді, третій главі. Коли Шрі Чайтанья Магапрабху показував свою форму Махапракаша перед Мурарі Гуптою, він з'явився як Господь Рамачандра. Коли Шрі Чайтанья Магапрабху і Нітянанда Прабху сиділи разом у домі Шріваси Тхакура, Мурарі Гупта спочатку склав поклони Господові Чайтаньї, а тоді Шрі Нітянанді Прабху. Однак Нітянанда Прабху був старший від Чайтаньї Магапрабху, і тому Господь Чайтанья зауважив, що Мурарі Гупта порушив правила етикету. Спершу він повинен був скласти поклони Шрі Нітянанді Прабху, а вже тоді йому, Чайтаньї. Так, із ласки Шрі Чайтаньї Магапрабху Мурарі Гупта дізнався про становище Шрі Нітянанди Прабху. І наступного дня він спочатку поклонився Господові Нітянанді, а тоді Господові Чайтаньї. Шрі Чайтанья Магапрабху давав Мурарі Гупті пан, чи горіхи бетелю, який жував. Одного разу Шивананда Сена нагодував Господа Чайтанью стравами, в яких було забагато гі, пряженого масла. І наступного дня Господь, захворівши, пішов лікуватися до Мурарі Гупти. Господь Чайтанья напився з глека Мурарі Гупти води і так вилікувався. Вода – природний засіб від нестравлення. І Мурарі Гупта, як лікар, дав Господові трохи води і вилікував його. Коли Шрі Чайтанья Магапрабху з'явився в домі Шріваси Тхакура у своєму Чатурбуджа Мурті, Мурарі Гупта став його носієм у формі Гаруди. І в екстазі цих розваг Господь заліз йому на спину. Мурарі Гупта прагнув покинути тіло до відходу Чайтаньї Магапрабху, але Господь заборонив йому. Це описано в Чайтанья Бхагаваті, Мад'я Канді, главі двадцятій. Коли Шрі Чайтанья Магапрабху якось увійшов в екстаз Вараха Мурті, Муру, Мурарі Гупта підносив йому молитви. Він був великий відданий Господа Рамачандри, і про його непохитну відданість розказано у Чайтанья Чарітамріті, Мадх'я Лілі, п'ятнадцятій глави, главі перших віршах від сто тридцять сьомого по сто п'ятдесят сьомий.
Шрі Мурарі Гупта ніколи не приймав пожертв від друзів і в дар ні в кого не брав грошей. Він лікував і утримував сім'ю на те, що заробляв. Слід зазначити, що гріхастха, сімейна людина, не повинен жити з милостині. Кожен сім'янин з вищих каст повинен виконувати свої визначені обов'язки як брамана, кшатрія чи вайшя, але він не може служити іншим, тому що це обов'язко обов'язок шудри. Треба задовольнятися тим, що зароблено власним фахом. Зайняття брамани – це яджана, яджана патана, патана, дана і пратіграха. Брамана повинен поклонятись Вішну і вчити цього інших. Кшатрія може стати землевласником і заробляти собі на життя, збираючи податки чи беручи оренду. Вайшя може трудитися рільництвом чи торгівлею. Мурарі Гупта народився в родині лікарів Вайдя Вамша і тому ліку... лікарював, а сім'ю утримував на те, що заробляв своєю працею. У Шримад Бхагаватам сказано, що кожен повинен намагатися задовольнити Верховного Бога особу, виконуючи свої визначені обов'язки. Це досконалість життя. Таку систему називають Дайві Варнашрама. Мурарі Гупта був взірцевий гріхастха, тому що був великий відданий Господа Рамачандри і Чайтанья Магапрабгу. І Чайтанья Магапрабгу. Лікуючи, він підтримував сім'ю і водночас задовольняв Господа Чайтанью відповідно до своїх можливостей. Це ідеал життя сімейної людини. Коли Мурарі Гупта лікував, з його милості пацієнти е, видужували і від тілесної, і від духовної хвороби. Мурарі Гупта вмів лікувати і тілесні, і духовні хвороби, тому що за фахом він був лікар, а за духовним розвитком великий відданий Господа. Ось як треба служити людству. Кожен повинен зрозуміти, що люди, люди хворіють на хвороби двох родів. Один із них, що зветься адх'ятміка, це хвороба тіла. Однак головна хвороба духовна, жива істота, вічна. Духовна крапка. Жива істота вічна, але так чи інакше через свій зв'язок із матеріальною енергією мусить знову і знову народжуватись, хворіти, старіти і вмирати. Сучасним лікарям треба повчитися у Мурарі Гупти, хоча сучасні філантропи будують велетенські лікарні, лікарень, в яких лікували б матеріальну хворобу, духовної душі немає.
Велетенські лікарні, кома, лікарень, в яких лікували б матеріальну хворобу духовної душі, немає. Рух свідомості Крішни взяв на себе місію лікувати від цієї хвороби. Однак люди це не дуже цінують, не знаючи, в чому власне полягає ця хвороба. Хворий потребує відповідних ліків і відповідної дієти. Тому рух свідомості Крішни дає людям, хворим на матеріальну хворобу, ліки повторення святого імені Махамантри Харе Крішна і дієтичну їжу прасад. Існує багато лікарень і медичних клінік, в яких лікують хвороби тіла, але немає лікарень, у яких лікують матеріальну хворобу духовної душі. Центри руху свідомості Крішни – єдині чинні лікарні, що можуть вилікувати людину від народження, смерті, старості й хвороби. На цій прекрасній ноті ми завершимо.